Здравствуйте, у студії працює Михайло Кузьмич. В ефірі передача «Схід і Захід разом» на телеканалі «Нова Волинь». Колишніх офіцерів не буває. Із такою думкою лучанин Дмитро Ураєв, отримавши повістку, поїхав захищати український кордон на передовій. У мирному житті ми знаємо Ураєва як шоумена, режисера, рекламіста, продюсера та радіоведучого. Тепер він капітан Збройних сил України. І сьогодні ми запросили його до нашої студії. Доброго дня.
Доброго дня. Привіт, Михайло.
Е, розкажи, будь ласка, е, ну це вже наша не перша зустріч, так?
Не перша, так, не перша зустріч.
От, е, але нагадай, коли, власне, тебе призвали до війська?
Січень ще поки що цього року.
Так? Тобто вже рік ти в армії, можна сказати?
В січні буде рік.
В січні буде рік. Е, якою армія тебе зустріла і якою ти зараз її бачиш? Чи щось змінилося, чи ні?
<laughs> Ну, дійсно, ми не вперше тут зустрічаємось в цій студії, можливо, ці питання вже піднімалися, але, зрештою, коротко. Армія, ти маєш на увазі, що трапилось за рік?
Так, що трапилось за рік, от, ну, в, в твоїй конкретно
Чи... Ну, на жаль, за рік, за рік швидше так, те, що особовий склад згуртувався, став на інший рівень.
бригаді?
Тобто армія, ясна річ, стала набагато сильнішою, ніж було рік, ніж було два роки тому. Це, мабуть, основний фактор, про що можна говорити. Армія стала крепша, сильніша, організованіша, злагодженіша і пройшла неабиякий бойовий вже шлях і має досвід реального протистояння з ворогом.
За цей рік, наскільки я знаю, так, минулого приїзду до Луцька, перед цим ти знаходився в секторі М, так, це Маріупольський напрямок.
Ну, мені довелося взагалі майже на сьогоднішній день побачити усю зону антитерористичної операції в силу різних завдань. Тобто я бачив і те, що відбувалося на Луганщині, це сектор А, так званий, сектор Б, де нині ми знаходимося, це район Донецька. Ну і да, літом, літом ми були в секторі М, це напрямок Маріупольський. Є, чим, є, є що порівняти, так. <laughs>
Ну, от, якщо порівняти, що ти побачив? Всюди однаковий настрій бійців, всюди, скажімо...
Ні, ну настрій, ясна річ, по великому рахунку, то всюди один, спрямований на перемогу.
Угу.
Тут настрої не змінюються і не змінилися ж ніяк.
А в чому є тоді різниця?
Між секторами?
Так.
Ні, ну, я думаю, що це так говорити, ну, да, ну, що значить різниця між секторами?
Огульно трохи, так?
Це <laughs> різний рельєф, різні там трошки бойові завдання. То таке не основне, що відрізняє. Тут швидше зараз можна говорити про різницю в часі, що було ще півроку тому назад, що було літом і що тепер.
А що було літом?
Оце, ну, літом якраз, ну, це не тільки моя думка, я багато від кого, від своїх колег, які в різних знаходяться напрямках АТО, на різних ділянках. Думка спільна і Практично однакова, що якщо говорити про літо, була з одного боку більша, можливо, небезпека, більша інтенсивність там обстрілів і бойових протистоянь. От, з іншого боку, Збройні сили України давали серйозну відсіч, і були випадки, і не поодинокі, коли ворог просив перемир'я, тому що їм давали зрозуміти, що армія дає. Збройні сили України здатні, боєздатні. От, нині ситуація змінилась значно.
А тепер?
От, і, ну, як сказати, в гіршу сторону.
В гіршу сторону, так?
Те, що говорить керівництво країни, то це не гіршу сторону. Ну, армію вмовляють не застосовувати зброю, йдучи в розріз, можливо, навіть з законодавчими актами, які регламентують існування Збройних сил взагалі. Ну, тобто не можна говорити з озброєній людині, яка є саме представником Збройних сил України, Збройних сил України, не пожежних, вибачте, там ніяких інших Збройних сил, нагадаю, України, який стоїть на передовій, в якого на відстані кількох сотень метрів він в, в прилад нічного бачення бачить диверсійну групу, і він ще має при цьому перепитувати в когось з командирів, а що робити. Ну це нонсенс. А зараз до цього дійшло. Тому армію зараз намагаються, мені здається, просто розчинити якимось чином цей бойовий дух. Просто таке враження, я не хочу там нікого ображати, і, можливо, ці висновки трошки такі різкі, але є враження, що надто вона сильною показала себе от літом, наприклад. Да? Таке враження, що зараз хтось тримає вожжі оці і щось стримує в нас, ну, йдучи на зустріч якимось, якимось рішенням, про які ми ніби з вами не знаємо. Тобто ви собі тут не знаєте всього. Так говорять нам, можливо, і населенню, да? Ви чогось всі не знаєте, так що поки що потерпіть, помовчіть. Ну і от Збройні сили на вістрі цього моменту. Озброєні, готові до всього. Це далеко не дешева іграшка, в лапках, ясна річ, армія для економіки, для країни. Ну, дійсно, уявіть собі, скільки це ресурсу, палива, харчів, там, всього іншого, виплат матеріальних. От, утримання цього всього на, на передовій – це не дешева іграшка, то навіщо гратися? Або ми щось робимо, або відходимо, і ви там собі вирішуєте щось. Ну, таке.
Угу. Я так розумію, що це все е, іде е, на підтримку мінських домовленостей, так? Вам це якось пояснюють?
Ти знаєш, я от, якщо говорити саме з точки зору, ну, так якби формально людини з передової, ну, формально в плані того, що взагалі-то можна і не читати нічого, тому що читати не звідки. Ні преси, ні телебачення українського там просто немає. От, те, що в людей в кишенькових смартфонах, ну, На це ж ми не будемо спиратись, да, в своїй ідеологічній роботі і так далі. Тому, в принципі, інформації небагато. От, ми бачимо те, що ми бачимо. От, і я скажу, що на підтримку яких угод вже ми заплутались, чесно. Тобто, mm-hmm. реально. Mm-hmm. Я вже не перекажу вам вголос, що там за ті якісь мінські домовленості, які там дати.
Ні, ну добре, от ти кажеш, що ви бачите, так?
Да.
Ну, я так розумію, що вас змушують не стріляти у відповідь, так? І ми щодня читаємо, що тридцять, двадцять, сорок відбулося обстрілів від бойовиків, так?
Ну, якщо ви, да, ти ж, ну, тобто, е, те, що ця статистика кількості обстрілів е, звучить вже протягом більше ніж року, це так, якби ми вже звикли, на жаль.
Наших позицій.
Да? Тобто, що, що щодня говорять, говорять про кількість обстрілів, там нанесених якихось ударів. На жаль, ці обстріли реально зараз носять суто провокативний характер. Тобто те, що наші відвели нас, да, нас, так, ну, мабуть, да.
Спровокувати вас, і ви почали, що почали стріляти, так?
Провокативний в тому плані, що е, вони не є е, ну, цільовими, вони не є, ну, це ніби добре, що це не нанесення військових ударів там по якихось конкретно військових об'єктах чи позиціях. Це досить хаотичні обстріли, і вони не є такими ніби потужними, але, ну, кілька зарядів граду в населений пункт, коли влітає там в ту саму Красногорівку чи там Мар'їнку, то, вибачте, комусь цього і вистачить, погодьтесь, це страшно. От. І, і докази того, що це зброя російського виробництва, їх мільйон, просто мільйон. Мабуть, повні багажники вже тих ОБСЄшних джипів, тих доказів, просто, я не знаю, вже в них кінчилась плівка знімати те все. Вони вже кінчились блокноти те все записувати, я впевнений. Ну, тобто, в нас тих доказів просто, ну, склад осколків тих всіх, шматків від запалів, де чітко ясно, яка серія града була, ну, випущена. Тобто, ну, що ще, кому які домовленості треба довести, що, ну, які сумніви ще треба розвіяти. От.
Ну, постійно кажуть, що от покажіть полонених, де полонених, чому нема російських офіцерів?
Не знаю, я на рахунок цього не буду говорити про полонених. Зараз, ну, ну да, зараз, ще раз, ситуація та, що да, наші відвели все, що потрібно було відвести на достатню відстань, ну, мабуть, згідно тих домовленостей.
Ну, я кажу про логіку, так.
Да? Вот. Відповідно, все, що ми, все, що зараз працює, це працює, це працюють підрозділи, ну, оснащені стрілецькою зброєю, тобто піхота сидить далі в грязі в полях. От, розвідка далі працює, спостерігає і знає повну інформацію про те, що відбувається на тому, на тій стороні. Да? От, але, на жаль, при, не дай Бог, якомусь прориві з того боку, наша реакція буде трошки повільніша, ніж було літом, коли все було миттєво. От, тому що, в принципі, наших е, вмінь і, ну, бажань В першу чергу вмінь, от, і технічних, в принципі, засобів, які б вони вчорашньому дню зроблені не були, але все одно вистачає того, щоб швидко зреагувати, нанести упереджувальний навіть удар, щоб далі вони не сунулися. От. Зараз іде суто провокативний такий характер. Вони пострілюють і наші оголошують статистику. Да? Ну, отак от і, і, і живемо.
Угу. Ну, а в, в самих військах через це бойовий дух падає після того, що от бачиш, що тебе кожного дня обстрілюють, а ти нічого не можеш зробити?
Ну, е, ну да, і, і, мені б не хотілося казати, що падає бойовий дух, от, е, бо він не падає, а падає швидше якийсь такий, <laughs> ну, знаєте, як тут тренуєшся, а потім е, перестаєш.
Угу.
Тобто є небезпека того, що да, і бойовий дух почне знижуватись. Принаймні, е, мотивація ось військова, вона якось починає трошки буксувати. Важ, важко стояти просто е, ну, в черговому такому режимі, якщо б це було е, знаходження в якомусь резерві, там десь далі, е, це інша справа. А тут ти ніби, ну не ніби, ти реально на передовій, хлопці стоять, вони знають, що там далі все, крім них нікого немає. І ще раз наголошую на тому, що вони знають, що підтримка артилерійська десь там ззаду, чи вона швидко зреагує, чи ні, ми не знаємо. От, тут зі стрілецької зброї теж якось не дуже дозволяють. Так, непросто.
Угу. Коли тебе призивали, так, ти казав про те, що українська армія досі користується технічно, так, арсеналами і можливостями часів ес ер ес ер, так, розпаду його.
Ну так, мало змінилося, якщо говорити про Збройні Сили України.
І щось змінилося за цей рік? Угу.
Дуже мало. Щось показують по телевізору, якісь засоби хтось комусь вручає. Ну це в цьому дуже багато демо частини, аніж реальності. Тобто, якщо говорити про ті самі американські проти, ну, радари, системи, про які досить відверто і відкрито говорили всі, що контрбатарейної зброї, контрбатарейні системи американського виробництва, от, які йдуть на заміну тим, які були надіслані в Збройні Сили України рік тому. От. Я особисто на них працював, бачив, що це за апаратура, ну, непогана, якісь задачі вона вирішує. Те, що ніби передали зараз, по-перше, небагато комплектів, там, здається, два. Тобто, які не вирішують нічого, по великому рахунку, дуже локально, скажімо так. От. Ну, тобто, це не все далеко, не все, що може вирішити. Це така якась гра <laughs> не для Збройних сил. За цей час нічого не піднялося в технічному рівні.
Жодне нормальне ноу-хау, якесь технічне, нормально не було запроваджене. Я не кажу про протиракетні системи, там якісь ще. Це дорого, це дійсно потрібно в когось або закуповувати, орендувати, чи я не знаю. Хоча ніби наш воєнпром не переставав працювати, ну не будемо заглиблюватися. А так, на рівні навіть засобів зв'язку, комунікації, якогось інтернету, такого, який там через якийсь супутник працює, і нам в полі не треба шукати, ну, <laughs> Київстар, <laughs> наприклад, да, там, якогось іншого оператора. От, цього, на жаль, немає, хоча всі можливості для цього, мабуть, були, не такі це великі гроші.
Угу. І ще ти казав про те, що саме двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є початком розвалу Збройних сил України.
Так, на жаль.
Ну, але є і дата появи нової якості, так?
Ну, дату появи нової якості треба задуматись, в який момент. Ну, ти знаєш, якщо чесно, і так без жартів, то я би сказав, що в момент, коли почалась четверта хвиля рік тому, можливо, там десь та дата і може бути визначена, тому що я наполягаю, ну, верніше, знову ж таки, ну, переживши вже майже рік в, цій, в складі цієї четвертої хвилі, я можу впевнено сказати, що да, був зроблений якийсь ривок. Були призвані люди вмотивовані, сильні, багато фахівців, багато, більшість з них пройшла якусь попередню військову підготовку в своєму житті. От. І ця сила, вона спрацювала, вона спрацювала точно. От. Навіть та зброя і та техніка, яка морально, можливо, застаріла, її підняли з нуля, її десь, ну, відремонтували, її відновили, реанімували настільки, наскільки могли, не тільки силами там якихось ремонтних підрозділів, куди теж прийшли якісь мобілізовані, не тільки силою е, волонтерських там е, структур, да, а так само силами тих експлуатаційників, які реально прийшли на цю зброю, на цю техніку вже в, у військо. От за цей рік в цьому плані відбулось дуже багато змін і таких кроків вперед. Далі потрібно було б нарощувати цей темп або навіть не збавляти, встигнути підготувати за цей час такий нахльост змобілізованих, або ж з, ну, виникає питання, де ж наші всі ті, хто служить, де випускники військових училищ, де навіть призвані. Я розумію, що якщо я зараз скажу, давайте призовників надсилати в зону АТО, зараз всі впадуть в обморок, почнуться істерики і так далі, якщо це хтось скаже в ефірі. Та чекайте, зона АТО – це зона е, Донецької області. Та поставте цих хлопців, ну, це ж не обстріли, це, це сто кілометрів до, ну, умовно кажучи, до е, лінії розмежування.
До лінії зіткнення.
Да?
Угу.
Ось, тому якби і там могли б нести хлопці службу, відчуваючи, мабуть, зовсім іншу мотивацію військову. Да? Ну, навіть за сто кілометрів ти розумієш, що ти на варті чогось. Да? От, е, де ті лейтенанти, старші лейтенанти, випускники училищ, академії сухопутних військ, кадрові, справжні. Я з, де, де з ким зустрічався, це, це майбутнє військ, війська українського, тому що, да, є. А ну де вони всі, де? Ну, немає зараз, четверта хвиля буде уходити у демобілізацію через декілька місяців. І у нас таке відчуття, що е, ворог тільки і чекає, коли така велика кількість кудись піде, і навіщо тоді боротися? Армія і так розчиниться. Ну, таке от відчуття.
Угу. Ти згадав про волонтерів. Усі волонтери, які бувають у цій студії, кажуть про те, що вже і фінансовий спад, і втома є певна, тому що два роки тягнути одну лямку. Багато хто з моїх друзів-волонтерів просто повтрачали сім'ї, порозвалювались.
Я, це, ну, низький вклін всім категоріям справжніх волонтерів, які продовжують цю справу, хай не так сильно потенційно. Все зрозуміло, ми всі з вами люди, і ми розуміємо, що в кишенях не так багато вже там, да, всього. Це зрозуміло, але ну, я готовий завжди казати одне і те саме, що не можна е, на волонтерів класти е, ну, цю ношу. Це зараз це місія волонтерів така, знаєш, морально-психологічно з підтримкою має бути. Ну не вирішать волонтери ну,
Усього.
усього, особливо зброї, техніки і так далі. Якщо волонтери зробили свою суперсправу, така структура, мабуть, звучала тут про армію СОС, да? По всій Україні її знають, всі, всі, все військо знає цей е, супер внесок, коли вони програмне забезпечення поклали на планшет, і хай він побутовий, і, ясна річ, не дай Бог, впаде чи під дощ попаде, він, можливо, там вийде з ладу. Але те, наскільки це функціонально і продумано було, враховано всі, ну, всі задачі, які виконують військові різних категорій, особливо розвідки, особливо е, артилерії. Там було настільки все. І продовжує воно так працювати ефективно. Ну, наступний крок, нормальний військовий, військове замовлення, нормальний там без тендерів. Система пережила бойову, бойове випробування. Найцінніший досвід. Американці, до речі, свої системи, які вони нам передали, да, які побували насправді тільки під час операції «Буря в пустелі». Да? Вони насправді то приїжджають сюди, і той досвід, який за рік ця апаратура тут е, набула, для них ще цінніше, ніж те, що вони мають насправді. Тобто От так. І чому зараз, наприклад, ту саму продукцію армії СОС, ті забезпечення програмні, які були розроблені, які пройшли всі випробування. Вже давним-давно було пора запровадити якийсь там, я не знаю, планшет, який не боїться ні води, ні холоду. Да? От, а далі все працює вперед. Ну чого цього немає?
Ти хочеш сказати, що схід України став таким собі полігоном для певних якихось е, вирішення таких от питань, чи працює, чи не працює?
А, ну полігоном, ну полігон, само собою, ясна річ, любе, бой, любе бойове застосування – це е, найцінніша перевірка тої військової техніки, е, тому що, е, сказати чесно, навіть та зброя, ну про зброю стрілецьку не говоримо, вона була перевірена багато разів, а техніка, ну, та сама радіолокаційна апаратура, системи спостереження, системи розвідки, вони дуже мало були використані за, навіть за той радянський час в реальних бойових умовах. Все досить теоретично. Полігони, да, але це не то. Тільки зараз багато з якої техніки, ну, розкрило свої можливості, по, по-іншому взагалі треба переписувати там інструкції, використання і так далі. Ясна річ, що це полігон. Росіяни той полігон зразу почали використовувати. Відомо, що вони привозять сюди системи озброєння несподівані якісь там, які, да, випробовуються. Це є.
Угу. Гаразд, поговоримо про місцеве населення, так? Е, зрозуміло, що з кожним місяцем ось цього протистояння, цієї війни, е, населення бідніє. В принципі, я думаю, що в них досить швидко відбуваються якісь зміни ментальності. Е, чи помітив ти їх, ті зміни?
Бідніє, в якому плані бідніє?
Ну, бідніє фінансово, я маю на увазі, матеріально, тому що я так розумію, що жити є за що їм.
Ну, зараз чим далі, ну, зараз їм, мабуть, гірше. Ну, так вони і говорять, ми при Вітьке лучше жили. Це чути. І зараз. І зараз це чути. Е, що лучше, е, невідомо. Тобто, аж таких е, е, прикладів гарного життя якось там мало побачиш. Ну, одним словом, місцеве населення досить неоднозначне, і лозунг «Україна єдина» якось в, в мені потроху десь подівся, чесно кажучи. От, тому що е, це був такий, на мій погляд, е, і до сих пір донедавна залишався таким, як це правильно, заповідник Радянського Союзу ще раз, от так от, ну, взагалі, тобто законсервований Совєтський Союз там остався, так? Я так зрозумів, що за роки існування і правлячої тої попередньої влади, е, насправді то економіка країни їх кормила, їм виплачували все регулярно, і тому вони були всі задоволені. Ну, реально, Ми приїжджаємо в якісь міста, ну так, якби по своїх якихось моментах побутових чи там робочих, люди спілкуються з нами, підходять просто до армійців, і їм цікаво, да, от, подивитись, почути українську мову час від часу. От, дехто з осторогою обходить нас чомусь, ну, якось їм видно, щось вони до сих пір... В багато в тих людей нема України ні в душі, ні, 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 ні в чому. Тому якби їм не зрозуміло, що це відбувається, так і далі. Але дехто питає, що ну як, ну що, коли це закінчиться, є переживання, все. Але дехто каже, ми при Вітьке лучше жили. Ну, ну і все. Е, зараз гірше, да, гірше, тому що... Але вони єдине, що зрозуміли, що на тій стороні е, в них єдине, що оптимізм впав реально е, на рахунок надій на ту сторону, на російську, на е, русский мір. Просто практика їм тих родичів, які там живуть, бо ж це все дуже близько. Мар'їнка і Донбас-Арена – це тридцять кілометрів напрямую. Так? Тобто це дуже все швидко, дуже близько. Відповідно, інформація, ясна річ, просочується, вони ж всі ж там, як от у нас Ківерці, Луцьк, да? От. Тому вони зрозуміли, що там просто реально безпреділ, там криміналітет, там, ну, тобто там мало розмов. Якщо ми там з людьми, ну, добрий день, ну, щось, не попросимо нічого зайвого, не там ніяких. Ну, тобто дуже толерантно українське військо там поводиться з місцевим населенням. От, то там ніхто не церемониться. І вони, принаймні, цього вони зрозуміли так, ясно, це все-таки наші, українська армія, да, мабуть, все-таки якось з Україною краще. Хоча при Вітькі ми лучше жили. От якось.
Я тобі скажу, що цю формулу я ще чув влітку в Миколаєві, що при Януковичу війни ж не було. От така от логіка.
Угу.
Гаразд, на сам кінець останнє запитання. Ну, з твоїх е, слів я роблю вкотре висновок про те, що ми отримали Придністров'я просто набагато більше і розтягнутіше, і невідомо, що з ним робити.
Є ймовірність. Да.
Так, але от що нам з цим робити? Як до цього всього ставитись?
Нам,
Нам, це я маю на увазі українському е, суспільству, українцям.
українському суспільству, я не знаю, може це знову ж таки пафосні слова, чи вони вже трошки вже е, не встигають в часі, але повторювати це треба. Треба бути українцем не гаслами, а ділом, справами, мову піднімати, культуру, засоби масової інформації. Там немає телебачення ніякого україномовного. Ну, мабуть, так. Ну, ну, звідки та людина там на тому сході може знати про те, яка Україна, що крім шароварів, сала і такого пикатого українця, вони ж нічого в образі не мають в голові. Ну, тобто, не дуже це при, такий привабливий образ. Тому, мабуть, треба щось з цим робити. Що робити? От і бути українцями на всю таку, на всі сто. <laughs>
Дякую тобі, що завітав до нас до студії. До речі, це вже передостанній ефір перед Новим роком.
Так.
Можеш передати привіт або привітання.
Я хочу сказати наостанок, що чотирнадцята бригада, Це Волинська бригада, волиняки тримають сильну марку справжніх військових, справжніх вояків, справжніх захисників України. І я хотів би від імені всіх вояків всім побажати миру. От. Я думаю, що ми зробимо все, щоб той мир не похитався. От. Ніколи в житті, не дай Боже. От. Ну і всім нам гарного наступного року, щоб перемога все-таки була за нами.
Дякую тобі. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із капітаном Збройних сил України Дмитром Ураєвим. В ефірі була передача «Схід і Захід разом». Побачимося наступного вівторка в цей же час. До побачення.